Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Говоримо про ключові завдання парламенту на найближчий період. І сьогодні в нашій студії заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка», народний депутат Oleksiy Honcharenko. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Відомо, що напередодні відбулося засідання фракції «Блоку Петра Порошенка». Які головні питання обговорювалися, що буде визначати роботу парламенту цього тижня?
Ну і прямо зараз також йде засідання фракції, нашої фракції. Що стосується цього пленарного тижня, то він, мені здається, досить цікавим має бути, бо є кілька питань, в тому числі кадрові питання, які завжди викликають найбільший інтерес. Це питання обрання членів Вищої, Вищої ради юстиції від...
Чи визначені на сьогодні кандидати?
Так, наш кандидат – це Олексій Маловацький, наша фракція вже визначилась, від фракції «Блок Петра Порошенка».
Це від фракції.
Також зі своїм кандидатом, наскільки я знаю, визначається фракція «Народний фронт». І ще третя кандидатура, вона є під питанням, але на цьому тижні наша позиція нашої фракції, що має бути це питання вирішено, бо сьогодні лише по Майдану, по подіях на Майдані минулого року і позаминулого року, двадцять дев'ять суддів можуть бути притягнуті до відповідальності і позбавлені статусу за злочинні рішення, але все це заблоковано, тому що нема Вищої ради юстиції.
За злочинні рішення, так? Скажіть, будь ласка, процедуру. Цього тижня визначить парламент претендентів. Що, що далі, коли цей орган зможе запрацювати?
Не претендентів, а вже членів Вищої ради юстиції.
Вже членів.
Це, до речі, це обирається таємним голосуванням, тобто бюлетенями. І далі ще є своя квота в президента, є представник від з'їзду суддів, з'їзду адвокатів, з'їзду науковців. І деякі з них вже обрані, деякі ще ні. Ну, ми сподіваємось, що якщо парламент зараз обере своїх представників, президент також готовий визначитись, про це він нам сказав особисто, то ну, мова йде про там, тиждень, кілька тижнів, і Вища рада юстиції запрацює. Це конче необхідно нашій державі, і тому позиція нашої фракції, ми наполягаємо, щоб на цьому тижні це відбулося. Хоча є різні точки зору, а, ну, мені здається, що вже не можна далі тягнути нікуди. Друге кадрове питання, таке, два кадрових питання ще цікавих можуть бути на цьому тижні.
Ну, одне з них, мабуть, Фонд держмайна.
Фонд держмайна. Ми вчора на фракції заслуховували пана Білоуса, колишнього керівника Державної фіскальної служби.
Це на сьогодні головний претендент на голову держ...
Ну, це претендент, якого погодила вчора наша фракція, проголосувала за, за підтримку цього кандидата, і Рада коаліції його підтримала. Сьогодні це головний кандидат на цю посаду. І друге вакантне місце – це голова Антимонопольного комітету України.
Також це питання обговорюється. Є кандидатура, і ми вважаємо, що вже, ну, маємо переходити до призначення голови антимонопольного комітету, бо сьогодні це питання, ну, знаєте, якщо я кажу, що Вища рада юстиції конче необхідна, то антимонопольний комітет я навіть слів підібрати не можу, бо тарифна політика, монополізація держави, бо деолігархізація, питань дуже багато.
Тобто питань дуже багато.
Є кандидат з західною освітою, з досвідом роботи в великих структурах, в тому числі приватних, який останній час працює в ArcelorMittal, пан Тарнавський такий, зараз його кандидатура обговорюється. І ми сподіваємось, що і хотіли б, щоб цього тижня парламент призначив і фонд держмайна голову, і голову антимонопольного комітету.
От, до речі, по фонду держмайна, які завдання ставляться перед цією структурою?
Ну, головне завдання сьогодні перед фондом держмайна, як і завжди, це ефективне використання державного майна. А що таке ефективне використання? Те, що не є стратегічним, має бути приватизовано, бо ми сьогодні бачимо, що державні підприємства, на жаль, це одне з таких найбільших, найбільш болючих місць по корупції. Бо, ну, ви всі, всі знаєте, це і наші телеглядачі, я думаю, це добре розуміють, що там, де нема прямого власника, а власник розмитий як держава, то часто, а, тим більше в умовах, коли наші правоохоронні органи, ну, дуже далекі від якихось стандартів нормальних, то часто там відбуваються величезні порушення. І ми це бачили на прикладі Укртранснафти, да, за яку ось там боротьба йшла останні місяці, яка взяла там і віддала величезні обсяги грошей там до приватного банку. Ну, ну чому? А, ну і так далі.
Ну, в усьому світі це така практика, що держава не є ефективним власником.
А, да, але є, але є підприємства, а, які є стратегічними і які не можна продавати.
Які саме це, на вашу думку?
А, це підприємство, перш за все, це все, що стосується Укроборонпрому і взагалі військової сфери, бо ми знаходимося в стані війни і є речі, які не можна продавати. А, є дискусія в нас по деяких інших підприємствах, тобто чи відносяться вони, чи можна їх продавати, і якщо продавати, то по яких, за якими умовами. Наприклад, вчора на фракції була дискусія по Одеському припортовому заводу. Мені, я сам одесит, і я дуже добре знаю це підприємство. А з одного боку, воно, можна сказати, да, звичайне підприємство, з іншого боку, я можу сказати, що воно входить до ста найбільш небезпечних підприємств держави, а в його склад входить найбільше в Європі аміакосховище, як ємністю сто двадцять тисяч тонн. І ми розуміємо, що це є дуже небезпечне підприємство з точки зору екології. І до нього не можна підходити просто, давайте швидесенько його продамо. Моя позиція по ньому взагалі, я вважаю, що це підприємство не має продаватись. Але якщо і навіть розглядати питання продажу, то лише виконуючи закон, наприклад, є закон України про обов'язковий екологічний аудит.
А, ну і таке інше. Я вчора піднімав це питання перед паном Білоусом і перед фракцією, і мені здається, що всі почули і досягли ми тут, ну, якоїсь згоди. Тобто питання використання державного майна сьогодні воно, ну, дуже важливе, і те, що в фонді держмайна вже довго нема легітимного голови, а є виконуючі обов'язки, це не є правильно.
Взагалі, а чи варто, на вашу думку, цього року, коли умови в країні не надто привабливі для самої країни, чи варто йти на якийсь крупний продаж крупних підприємств?
Дуже слушне питання, я якраз так його і ставив. І декілька тижнів тому в нас було засідання фракції, на якому був присутній прем'єр-міністр Яценюк. Я також до нього ставив це питання, і його відповідь, яку я почув, і мені вона здається нормальною, це те, що при продажу таких великих підприємств держава має встановлювати нижню межу. Тобто, якщо ми не знайшли покупця, наприклад, якесь там підприємство, і держава вважає, що воно не може коштувати менше, ніж там півмільярда доларів. Ну, не може коштувати. І ми проводимо аукціон, але відразу ставимо цю ціну як початкову чи як ціну відрізання. Тобто, якщо ціна не перевищить п'ятсот мільйонів доларів, то продаж не відбувся. Так, за таких умов, мені здається, це є можливим. А, але дійсно ви праві, що просто без якихось, без нагляду за цим, просто в такий час, коли Україна не є інвестиційно привабливою, просто за безцінь розпродати, це не, це не є...
Ну, для інвесторів вона є привабливою, для нас ціни є дуже низькими.
А, ну, для інвесторів, на жаль, наша країна сьогодні не є дуже привабливою, давайте чесно казати, бо країна, в якій відбуваються військові дії, вона не може бути дуже привабливою, бо будь-який підприємець, ну скажіть, ви би зі своїми грошима пішли би, да, пішли би до чужої країни, де ще й відбуваються військові дії, де ще й не будь з ким, а з найбільшою армією в континентальній Європі і з ядерною державою, якою є Російська Федерація.
Ну, ризиків, ризиків дуже багато, ризиків дуже багато.
Ну, я думаю, що жодна людина така, знаєте, твереза, вона цього не зробить. І тому ми не є сьогодні дуже інвестиційно привабливими. Це не означає, що ми не можемо взагалі проводити приватизацію. Якщо її проводити отак, як я сказав, тобто з контролем за ціною, щоб вона не була, щоб ми за безцінь не роздавали, то так можна. А дійсно за безцінь роздавати це не по-хазяйськи.
Відомо, що на попередньому засіданні фракції о, був присутній президент, які вимоги перед депутатами він ставить?
Ну, ось он і він і вчора був на нашій фракції. Президент не ставить до нас вимоги, бо ми живемо в парламентсько-президентській державі, а ми президентська фракція, фракція «Блок Петра Порошенка», навіть в самій назві. Ми одна команда з президентом, і ми просто обмінюємось думками, і він як людина, яка володіє, ну, набагато більшим обсягом а, інформації і розуміння того, що відбувається, і в зовнішньополітичній сфері, і в внутрішньополітичній, він нам доводить цю інформацію, і ми разом приймаємо відповідальні рішення. У нас такий дуже демократичний підхід до спільної роботи, і за це ми дякуємо президентові. І мені здається, що це є єдиний правильний шлях, бо сьогодні держава...
В цілому у фракції консенсус є.
Ну, ви можете це побачити по голосуваннях. Наша фракція є найбільшою, в неї сто сорок п'ять депутатів, але, в принципі, наша фракція голосує, ну, знаєте, сто сорок п'ять зі ста сорока п'яти дати, ну, це досить важко, бо люди, хтось хворіє, хтось від'їхав, в когось є особиста точка зору. Це також, до речі, питання до демократичності фракції. Це в нас нема такого, що там, якщо питання, от людина каже, ну, ось таких-таких причин, я особисто не можу це підтримати. І ніхто не ламає людину, тобто у нас нема таких підходів. Але, в принципі, фракція голосує, голосує відповідально, разом, і сьогодні наша фракція – це є основа коаліції.
Окрім кадрових питань, які ключові ще, назвіть кілька моментів.
Ну, є питання, закон про військовий стан дуже важливий, бо, ну, ми розуміємо, в який момент ми живемо, і ми всі сподіваємося, що ті величезні зусилля, які прикладає президент, українська дипломатія, наші західні партнери для того, щоб вгамувати Росію, що все це дасть результат. Ну, але ми маємо розуміти і бути готовими до іншого варіанту, якщо Путін просто почне зухвалий напад. І тому в такому разі це буде військовий стан вводитись в державі, і тут має бути все абсолютно чітко законодавчо прописано, ми маємо бути до цього готові. Я дуже сподіваюся, що все це не знадобиться, але знаєте, як то кажуть, особливо в нашій, да, краще бути готовим і тримати порох сухим.
Краще бути готовими. На завершення, ви є, серед іншого, очолюєте міжфракційне депутатське об'єднання «Крим». Чим займається сьогодні об'єднання, які головні проблеми?
Головна проблема сьогодні – це, ну, по-перше, це зрозуміло, тимчасова окупація території Автономної Республіки Крим. І друге питання – це зухвале порушення прав людини в Криму. Те, що там відбувається, це просто по рейтингу свободи слова Криму, як якщо відокремити, то міжнародні інституції його відокремили, він опустився ніже Замбії і Зімбабве. Тобто там щось відбувається страшне. По релігійних правах, по етнічних, по кримських татарах, по українцях, по інших національностях, по е, баптистах, по Українській православній церкві Київського патріархату, по мусульманах. Ну, тобто, взагалі, яку групу не візьмеш, зухвале порушення прав людини.
Будемо сподіватися, що ваша увага до цих питань допоможе.
І ми до цього прикладаємо величезну увагу, в тому числі на міжнародному фронті.
Oleksiy Honcharenko, заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка», був гостем студії. Залишайтеся на парламентському і далі.